Всім привіт! Сьогодні будемо з вами робити білий бантик. Для цього я підготувала ось такі вже детальки. Це будуть наші ось такі лепісточки. Із нашої ленти, стрічки. Стрічка ось така біла, два сантиметри, два з половиною сантиметра ширина, два і п'ять і довжина наших відрізочків вісім сантиметрів. Нарізаємо ось такі полосочки, я вже порізала. І далі потрібна нам наша свічечка. Далі ми беремо це виворіт наш, складаємо ось таким чином, ось такою стрілочкою. Зложили, перевертаємо. Далі заповертаємо ось таку половинку, ділимо нашу стрічечку на половинки. Ось так, як бачите, ззаді половинки, ось вони тут, де з'єднуються, і тут половинки. Зложили, придавили і фіксуємо на вогні. Далі нам потрібно перевернути і ось так, там, де ми складали, зажимаємо і легенько підносимо під нашу свічечку і зажали. Зробили ось такий носик їй гостренький. Показую ще раз. Це наш виворіт, ось це лице. Виворітом беремо і зложуємо. Робимо ось таку стрілочку. Стрілочку зробили, придавили. Ось такий вийшов у нас носик. Далі, там, де ми зробили посередині, тримаємо. На половинку загнули одну сторону, зверху накриваємо другою. Ось так виходить у нас такий карманчик. Держимо його, тримаємо і запаюємо. Закрили, придавили. Далі ми складаємо зверху і його підпаюємо, робимо йому ось такий гострячок. Ось така деталька в нас виходить. Далі наробили ми ось скільки таких Деталей наших. Включаємо розігрівати наш клей-пістолет, беремо серединку фетрову три сантиметри. Ось я собі обвела кружочок, на який, на якій відстані я буду клеїти, і починаємо клеїти, як завжди, нашим чотирикутником. Я взяла маленький, нашу серединку маленьку, хочу, щоб був невеликий цей бантик. Ось так. І ще по одному по бокам буде вісім деталей. Дивимося, щоб однакове було між ними розстояние. Ось такий перший рядочок у нас вже є вісім деталей. Тепер ми будемо клеїти між цими двома. Ще по одному. Це буде наш другий ряд. Клеїмо. Дивимося між ними, щоб було посерединці. Дивимося посерединці, щоб було. Зараз ми самі, це експромт у мене, дивимося, який він вийде. Як я вже сказала, хочу, щоб він був невисокий, не широкий, маленький, щоб був, ну, щоб був він пишний. Ось такий. Буду його пробувати вмісті, роблю його вмісті з вами.
Робиться легко і швидко. Із білого буде дуже нарядний. Це вже другий ряд по вісім. Пішло в нас шістнадцять. Ще будемо робити один ряд. Також я його не спускаю. Йду по тій самій, як бачите, середині, не сходжу ні вниз, ні вгору. Тільки додержуюся, щоб був посередині між двома. чотири проклеїла, ще клеїмо чотири. Ось такий чудовий бантик виходить. На нього пішло двадцять чотири детальки. Поки відложую. Зараз будемо робити ще один такий деталей. У мене, думаю, що хватить. Будемо робити другий також. Робимо, клеїмо також, як і попередній.
Клеїмо поміж ними. Дотримуємося середини. Дивимося, щоб наші кінчики були рівненькі. На одному, на одній відстані. Ще чотири клеїмо. Також придержуємося середини, щоб вони були посередині двох. І клеїмо останні вісім.
Дуже красиві виходять бантики. Ось такі красиві два бантики. Зараз подивлюся, що в мене є, що ми додамо всередину. Ось така є у мене органза. Зараз я її поріжу і ми додамо всередину, додамо трішечки блистінок. Ріжу ось таких чотири квадратики для двох. Ось такі в мене чотири квадратики, сім сантиметрів на шість з половиною. Далі я беру для одної квіточки два і перерізаю. І також я складаю для другої. Далі мої серединки. Ось такі серединки у мене, на які я буду клеїти органзу. Далі можна навіть ось так зробити. Я ще складаю їх і перерізаю. Ось так перерізаю на маленькі такі чотирикутники, прямокутники. І тепер буду просто підклеювати на нашу серединку. Наношу клей. І ось таким чином нам потрібно, щоб наші кутики не совпадали. Добавляю ще клея. І ось оці всі. Мені потрібно, щоб у нас були різні кутики. Так, потрібно ще додати.
Думаю, тут достатньо. Наношу клею. І тепер прикладаю на нашу середину. Ось так. Ми додали трішечки органзи, яка додає нам блиску. Ось така серединка буде. Ось така красота. Далі ми теж робимо із нашими полосочками, ми її розрізаємо. І також беремо нашу середину, наносимо клею і будемо клеїти. Ось так. Придавлюємо. Наша серединка готова. Ось такі два чудових бантика білих у нас вийшли. І тепер нам потрібно приклеїти наші ось такі заготовочки, на яких буде триматися наш бантик. Наносимо клею. І прикладаємо. Чудово. І те ж саме ми робимо з цією, наносимо клею і прикладаємо. Ось такі чудові бантики, резиночки ми з вами зробили. Біленькі, дуже красиві, всередині з органзою, яка поблискує. Всі, хто був зі мною, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал. Як бачите, дуже легко і просто робити ось такі чудові малесенькі бантики. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал і пока-пока, до нових відео. Пока! З вами була Лариса.